Компанія Green Way Auto привезла ось такий класний Renault Scenic третього покоління Facelift з Німеччини. Розмитнили, зробили сертифікат, автомобіль готовий до першої реєстрації. Ось МРЕО, тут можна зареєструвати зразу, швидко допоможемо. Ціна першої реєстрації такої машинки буде коштувати десь близько 5,5-6 тисяч гривень. Це з урахуванням пенсійного фонду, номера, техпаспорт, експерт. Тепер детально про цей автомобіль. Хороша історія, оригінальний пробіг, без ДТП, не фарбована жодна деталь. Пройдусь товщиноміром, покажу. Класна комплектація. Багато тут чого є. Зразу скажу, панорами немає. Для багатьох це буде плюс, тому що щось останнім часом до мене приходять і кажуть, от такий би так без панорами, ла-ла, ось вам без панорами. Рестайлінг, бачите, бампер інший, леди, противотуманки, ксенон, лінзована оптика. Ну і колір, друзі. Такий коричневий кофейний колір. Дуже красиво виглядає. Бачите, як переливається на сонці. Під різним кутом інший колір. Чим темніше, тим сіріший, кажеться. Класний, красивий колір. Рівненький автомобіль, по зазорчикам. Парктроніки ззаді є. Безключовий доступ є. Bose, акустика. І зверніть увагу на цю наклеєчку Bripol. Це логотип офіційного дилера в Німеччині Renault. Бампер, гляньте, без сколів, капот без сколів. Класно, дуже класно виглядає ця машина. А салон, друзі, я як відкрию, побачите, він як новий.
Датчики світла, датчики дощу. Красивий, компактний мінівенчик. І що? Економний. 1,5 DCI дизель K9K. І працює він в парі з автоматичною коробкою ЄДЦ 6-ступеневою. Можливо, і в ручному режимі переключати. Дуже класно відпрацьовує коробка в парі з цим двигуном. Гляньте, ну вид у цієї машини просто, просто шикарний. Красивий, акуратний автомобіль. Горить. А в Європі кажуть, як льод. Ззаді є заводське легеньке тонування і шторки. Пройдусь товщиноміром, допуски десь до 120 мікрон. 87, 77, 89, 88, 96, 103, 93, 102, 98. Крила пластикові. Якщо цікаво, наприклад, третій Сценік крила пластикові, а якщо третій Меган ми беремо, ось стоїть, до речі, для порівняння, ну, правда, на механіки, то у них крила желізні. Такий перевага невеличка Сценіка. Капот 106. До речі, без сколів. 105, 114, 113, 104, 106, 104, 88, 88, 88, 81, 116, 101. Ось тут немає ніяких сколів, царапин і так далі. Хоча лобове скло мінялось. Не знаю, в якому році, але мінялось. Не оригінальне воно. І сколів ніяких нема.
Ляда 136, 141, 155, 138, 154, 141. Ну от ляда чуть-чуть більше б'ється. Не знаю чому. 146. Ну це. Ага, 178. Можливо, щось трошки піддувалось. 114. Ну, можливо, ляда трохи щось перелачилась, але ж з кольору не випадає, гляньте. Трохи більше б'ється. І ось ця оригінальна наліпка. Так, ця інформація по кузову. Дизель. Тепер по історії, по пробігу, по власникам. Значить, дивіться, вон зроблений сертифікат, те, що я говорив. Ось цей дилер німецький Бріфол. Німецький бріф. Власником був Вагінар Ламет. 13 рік скрізь. Є два техогляди. Перший 12 місяць, десь, ну, в общем, 20 рік, був пробіг 90 тисяч. Другий, через 2 роки робиться техогляд. 23 рік 169 тисяч, дійсний 2 роки, ще в 25-му році до кінця року ще дійсний цей техогляд. Зараз у нас там пробіг скільки? 188, по-моєму. Ну, я подивлюсь. Тепер подивимось по салону. Резинки, пластик, гляньте. Є фаркоп, але з ходовкою все добре, з коробкою все добре, з двигуном добре. Ну, він такий акуратний, чорненький, можливо, ним і не тягали. Хоча є і паспорт на цей фаркоп. Ось бачите, і установка, в общем, оригінальний ставили. Далі розетка в багажнику є. Салон. Ну, зразу почну із водійського.
Ось стан салону. Карта водійська, вона як нова. Ні потертостей, ні царапин, нічого. Складування дзеркал є. Bose акустика Energy Series. Ну, класна акустика, добре бумкає. Пороги. Резинки, пластик, накладки. Bose відштамповка. Підогріви сидінь є передніх. І гляньте на це крісло водійське. Ну, як нове. Часто у них болячка ось тут тріскається, там, перешивають, буває. Ну тут гляньте стан. Нічого не продавлено, нічого не протерте. Класний стан. Ремні такі світлі. Ну, а руль просто як новий. Я думаю, камера передає. Гляньте. З перфорацією, круїз-контроль. Педалі, гляньте, в хорошому стані. Ось стан зовні по салону. Тут відмітка є, що типа слідуюче ТО, 9 місяць, 25 рік заплановано, якщо буде пробіг 208 тисяч. Напоминаловка така. Зараз у нас пробіг 188 тисяч. Шторки, пороги, пластик. Гляньте. Дуже-дуже хороший стан. Салон трансформер. Ці всі крісла двигаються вперед-назад, спинка регулюється по нахилу, складується і можна витягнути, їх викидаються. Столики, вони не обломані, не обірвані, тут теж нічого не порване. Тому що буває, діти сюди дергають, тут столики смикають і ламають. Там буває таке. Тут салон, друзі, дуже акуратний. Ну, от дуже акуратний. Пол рівний, гляньте. І по два динаміка. Один, два.
Те ж саме тут все добре з шторками, з картою. І тут. Коли часто возиш пасажирів, тут завжди почухано. Гляньте, тут стан. В ідеальному стані. І крісла задні в ідеальному стані. І пасажирське питань немає. Ця тумба двигається вперед-назад, можна отак от робити. Можна так. Тут управління мультимедіа і навігацією. Електроручник. Тут у нас розетка підкурювач, AUX USB. Зверніть увагу на ось цю надпись Air Quality Sensor. Це покращена кліматична установка. Так, VIN-код. Засвічу вам VIN-код. Перевіряйте. Ну, салон дуже акуратний, друзі. Ви, якщо приїдете, будете приємно здивовані. Подивимось тепер технічно. І під капотом подивимось, теж є що показати. Значить, заводиться з кнопки. Круїз є. Що тут у нас є? Ну, багато всяких фішок у нас тут є. Показує, що русифіцироване меню. Бачите, ніяких помилок немає. Провірка ОК. Це значить, що ніяких помилок не зафіксовано. 188 пробігу. П показує, що на паркінгу, на стояночному тормозі ручник. Середній 5. Це по місту ми їздили вже, мабуть, дня 3 чи 4.
А насправді він ще менший. Нет сообщения. Якщо нет сообщения, значить немає ніяких помилок. Все добре. Так, тепер подивимось під капотом. Дивіться, тут двигун 1,5 дизель DCI K9K. Всі його знають, кожен СТО його знає. 110 кінських сил. Мега економний. Траса 3,5, змішаний цикл 4, 4,2 і місто 4,7, 5,2 десь так. Антифриз чистенький на уровні. Фари рідні. Одна і друга. Є відмітки, дивіться, у нас 24 рік, 9 місяць, 167 тисяч, да? Да. Ніби так, чи 23-й, не зрозуміло, що тут написано. Ну і слідуюча заміна, типа на 197. Це раз. Далі, у нас є відмітки тут. ГРМ замінювався на 73 тисячах в 9, 18 чи 19 рік, треба подивитися, погано бачу. Клімат обслуговувався 176 тисяч 7 місяць 24 рік. І тормоза обслуговували 167 тисяч, якраз 4 місяць 20, 24 рік, да? Ні, 20, 23, ну щось таке. Ну, в общем, всі рідні наклейки тут є, можна приїхати подивитися. Пробіг тут оригінальний 100%. Це робота двигуна. Топливна Continental. Тут у нас і заливна горловина, і щуп. Щуп, до речі, вже металічний, не так, як раніше був пластмасовий, обламувався. Ну, акумулятор. Акумулятор оригінальний. І, блін, він прям як новий, мабуть, мінявся недавно.
Ну, ось такі. Вся така інформація базова я вам показав. По вихлопу, ну, екологія зрозуміла на місці тут все. По вихлопу теж питань немає. І подивіться на вихлопну. Вона там і намьока на якусь сажу немає. І приємний солодкуватий дизельний запах. Також цікаво, у цих сценіків дніще отут, от, багажника, воно пластикове. Теж класно ржавіть не буде. Також у них ззаді підвіска балка, дешеве в обслуговуванні. Тому ось такий у нас класний, мабуть, я не знаю, в своєму класі найкраща альтернатива по мінівенчикам. Економний, їде достойно і такий об'ємний. Можна багато-багато чого сюди нагрузити. Що мені подобається особисто в сценіках? Дешеве обслуговування, економний і практичний. Класна обзорність, висока посадка, багато місця, рівний пол. Ну, от все, що потрібно якраз для сім'ї. Колись я їздив на такому. Особисто, з особистого досвіду. Тому, друзі, от бачите, вже трошки сонце сіло, гляньте, вже і по-іншому виглядає цей автомобіль. Колір. Кого зацікавила така машинка, то приїжджайте. Знаходимося ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, 18, рядом сервісний центр 8048. Великий вибір є в нас, якщо ви хочете Renault, є в нас і Megane, правда, на механіки, 16 рік, а там є ще Grand Scenic 2 стоїть з таким же двигуном 1,5, ну вони, правда, на механіці. Ну, це такий класний городський венчик. На цьому закінчую перегляд і чекаю вас на тест-драйв. До зустрічі!